Простий М Т З вісімдесят два, мала кабіна. Розпределитель именно на стандартне місце. Чомусь мені дуже захотілося. Зв'язався з компанією «Гідростандарт» місто Запоріжжя. Вони мені порадили. Загалом хотів спочатку джойстика ставити, але именно як поспілкувався з людьми, сказали, спочатку візьми розподільника, а в подальшому, якщо буде потрібно, докажеш джойстика. Ну, почав я з ним гратися. Ставиться він дуже елементарно. Просвердлюються дві дирочки, і все стає практично в оригіналі. Е, одну річ, яку я став доробляти. Тобто просто болтик М вісім одрізана і доварив шайби. Тому що, якщо йде рідна тяжка, вона відводить на порядок далі. Видно, я оставив одну на стандартному, а друга ось перероблена. В кінечному результаті це в нас що показує? Хід рычагів. Це стандартний, а це цей, що перероблений. Десь хід рычагів зменшився на десять сантиметрів. Тобто він стає, дивимося ось до раз, два, плаваюче і догори. Все. Ставив його, тому що старий вічно тече, а моноблочні це практично на даний момент дивлюся як вічні. В самого є китаєць, в якому поставлений моноблочний більше десяти років. Я з ним течі жодної не бачив. Дуже класна річ, дуже я її хотів. Подивився в знайомого, як ставиться. От я і собі його поставив. Знімаю відео без шлангів для того, щоб було краще видно. Я думаю, шланги то вже не є ніяка проблема. Дякую місту Запоріжжя за надану мені покупку.